Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Постарайтеся ні з ким не сваритися в першій половині дня. Це може бути досить складно, тому що оточуючі часом поводяться дивно і навіть хороші знайомі можуть чимось неприємно здивувати. Але серйозних проблем не виникає, а до дрібних труднощів варто поставитися з гумором. Усе швидко владнається, якщо ви самі не станете робити з мухи слона. Друга половина дня – чудовий час для творчості і будь-яких занять, які дають змогу дати волю фантазії, придумати щось нове. Вашій уяві можна позаздрити. Налаштуйтеся на філософський лад. У першій половині дня вам дуже стане в пригоді вміння не приймати дрібні труднощі близько до серця, завжди пам'ятати про найважливіші свої цілі і не переживати через те, що незабаром так чи інакше вирішиться само собою. Не завжди оточуючим одразу зрозуміло, чому ви дієте так, а не інакше. Починати довгі пояснення зовсім не обов'язково, незабаром усім і так стане зрозуміло, що ви мали рацію. Друга половина дня обіцяє приємні сюрпризи. У цей час зірки особливо прихильні до закоханих представників знака. Романтичні зустрічі дарують масу позитивних емоцій. Чудовий день для вирішення фінансових питань, а також укладення угод. У всьому, що стосується грошей, ви можете покластися на інтуїцію, вона безпомилково підказує, як краще вчинити. Можливий значний прогрес у роботі, особливо в тих, хто нещодавно працює на новому місці і поки освоюється з обов'язками. Підходить день і для того, щоб будувати плани. Зараз ви правильно оцінюєте і свої можливості, і ситуацію загалом. Усе задумане вдасться виконати найближчим часом. Неспокійний день, але вдалий. Вам дуже стане в пригоді вміння робити кілька справ одразу, здогадуватися, що на думці в інших, і на крок випереджати своїх суперників. Не виключені корисні знайомства, зустрічі з людьми, які допоможуть у реалізації ваших найсміливіших ідей, імовірні несподівані грошові надходження. Не поспішайте витрачати отримане, незабаром ці кошти знадобляться для чогось важливого. День підходить для звернення до державних організацій, оформлення документів, складання офіційних запитів. Якщо останнім часом на вашому шляху виникли серйозні бюрократичні перепони, в цей день стане зрозуміло, як їх подолати.
Чудовий день для ділових переговорів, зустрічей із людьми, які можуть допомогти вам у реалізації якихось планів, що стосуються роботи, навчання або бізнесу. Не виключено, що вам запропонують вдалу угоду або співпрацю на вигідних умовах. Тішить і спілкування з друзями, буде багато веселих моментів, до того ж з'являться ідеї, які захочеться обговорити. Ви легко завойовуєте довіру оточуючих. Приємно, що багато хто готовий поділитися з вами своїми секретами, але потім люди можуть про це пошкодувати. Тож краще уникати надмірно відвертих розмов з тими, кого ви погано знаєте. Не поспішайте. Ранок може минути досить безглуздо, але це не привід вважати, що і весь день не задався. Вплив позитивних тенденцій набирає чинності з часом, з кожною годиною жити стає краще і веселіше, відкривається все більше нових можливостей, а ви розумієте, як ними скористатися. Друга половина дня чудово підходить для вирішення важливих робочих завдань. Ви можете впоратися з ними самостійно, але й помічників легко знайдете, якщо в цьому виникне необхідність. Не є винятком гарні звістки від давніх колег і ділових партнерів, цікаві пропозиції, що стосуються роботи. Може бути складно зосередитися на звичних справах. В цей день вони здаються особливо нудними. Так і хочеться доручити все комусь іншому, але обставини цього не дають змоги, тож беріть себе в руки і дійте. Шанс відволіктися на щось цікавіше з'являється в другій половині дня. Тут можуть виявитися корисними ваші таланти, про які раніше ніхто не здогадувався. Будь-які важливі розмови варто вести ввечері. У цей час ви не тільки добре ладнаєте з людьми, а й по-справжньому розумієте навіть тих, хто зовсім не схожий на вас. Навряд чи з'являться причини для розбіжностей і суперечок. Чудовий день для втілення в життя того, що раніше здавалося майже фантастичним. Багатьох ваших починань супроводжує удача, ви опиняєтеся в потрібний час у потрібному місці, швидко й безпомилково знайдете правильний шлях до мети. Охоче допомагають і давні знайомі, і нові, навіть недавні недоброзичливці готові стати на ваш бік. Можна добре відпочити, приємно провести час із людьми, за якими ви встигли скучити за останні дні. День підходить для того, щоб відновити старі зв'язки, помиритися після сварки. Сприятливий день для ділового спілкування, пошуку союзників і однодумців. Ви легко ладнаєте з дуже різними людьми, часто здогадуєтеся про те, що хтось намагається від вас приховати. Стосунки, які раніше були виключно робочими, можуть набути дружнього або романтичного характеру, якщо ви проявите ініціативу. Удома може бути більше турбот, ніж зазвичай. Не виключено, що виникнуть якісь дрібні побутові проблеми, розв'язання яких потребуватиме невеликих, але несподіваних витрат. Навіть незаплановані покупки будуть вдалими.
Початок дня чудово підходить для важливих справ. Ви навіть із непростими завданнями справляєтеся швидко, допомагають досвід та інтуїція. Добре обговорювати плани з людьми, які раніше вже допомагали вам у здійсненні якихось ідей. Можна швидко домовитися про спільні дії, вирішити, яких цілей ви домагатиметеся насамперед. Друга половина дня обіцяє зміни на краще в особистих стосунках. Вдається спокійно обговорити з близькою людиною питання, через які раніше виникало багато розбіжностей. Цього разу приводів для суперечки не виникне. День вимагає добре обдуманих кроків і зважених рішень. Не варто говорити і робити все, що спадає на думку, йти на поводу у емоцій і швидкоплинних бажань. Зосередьтеся на вирішенні складних завдань. Щойно ви впораєтеся з ними, настрій помітно стане кращим. Можливі успіхи в навчанні. Ви миттєво можете запам'ятати все, що може виявитися важливим, швидко розбираєтеся в непростих питаннях. Можуть з'явитися нові захоплення, завдяки яким помітно розшириться ваше коло спілкування. Друга половина дня принесе хороші новини, що стосуються когось із близьких. День принесе приємні зустрічі та цікаві розмови. Імовірне отримання важливих звісток, завдяки яким ви швидко зорієнтуєтеся в неоднозначній ситуації та поймете, як варто діяти, щоб домогтися потрібного результату. Можливі цікаві ділові пропозиції, вигідні угоди. Ви багато в чому покладаєтеся на інтуїцію, і це правильно, вона не підводить. Удома може бути більше турбот, ніж зазвичай. Комусь із близьких може знадобитися ваша допомога. Але ви встигаєте все, що потрібно, тому що не витрачаєте час на дрібниці.